Всім привіт!
Привіт!
З вами канал Роксі Маміна, я Роксі і Аліна. Аліна, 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 Аліна. Ой! Так, почнемо з того, що вона найкраща подружка. Вона менша від мене на 14 сантиметрів. Уху. Так, менше з тим. Зараз ви, напевно, побачили по назві, що буде проводитися челенджі, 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 челенджі. Ми будемо показувати пару челенджів. Це будуть скільки челенджів? Три. Три, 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 три. Може, я ще побачу якісь нові челенджі і може ще на них буду знімати відео. Да. Буду знімати ще на них відео. Да.
Кажи, який.
<laughs> Це перший челендж, що ми зараз будемо робити, це їсти. Челендж називається "Пухлий кролик". Хто не знає, що це таке, пухлий кролик — це такий челендж, ти запхаєш зефірки в рот і кажеш "пухлий кролик".
Так.
Да.
Хто більше запхає, той виграв.
Так, будемо ржати, я вам кажу конкретно. Потім другий челендж — замотати себе в ковёр. В ковёр себе замотати.
І встати.
І встати. Ну, вона мені поможе, звісно, але ми будемо вставати. І третій челендж, це челендж називається з'їсти фрукт якийсь, який вибрали. Ну, яблуко це було б неумісно. <laughs> Якийсь без рук. Ну, блін.
Ми вибрали банан.
Та, ну якщо ви виберете яблуко, прикинь, то <laughs> да, це було б смішно. Да, і зараз ми для цього взяли тарілочки.
Потім будемо випльовувати і їх їсти. Слюнями.
Да, давайте зараз почнемо. Почнемо з Аліни.
Ой. Давайте.
Да, почнемо з Аліни. Давай, Аліна, подивимося чуть-чуть, щоб було видно.
Ну, видно.
Да, давай.
Так, раз, два, три.
Три.
Пухлий кролик один.
Один, да. Давай далі.
Ти.
Ні, та ж хто більше набере.
Ні, по черзі.
По черзі, окей, по черзі. Пухлий кролик один.
Пухлий кролик два.
Пухлий кролик два.
Пухлий кролик три.
Пухлий кролик три. Давай.
Пухлий кролик чотири.
Пухлий кролик чотири. Ой, <laughs> чотири, да.
Пухлий кролик п'ять. Ой, шість. П'ять.
П'ять. Болить. Пухлий кролик п'ять.
Пухлий кролик.
Пухлий кролик 6. Пухлий кролик 7. 7. 7, ха-ха, я дальше.
Пухлий кролик 8.
Це як три зуба.
Пухлий кролик 9.
Шерлок її не катують, вона сама себе катує.
Пухлий кролик 10. Пухлий
11 пухлий кролик. Пухлий кролик 12, я її переводчик. Вона по-китайськи говорить. Це таке було. Пухлий кролик 13. Фу.
Так, ми зав'язали волосся, щоб нам не мішало їсти.
Да.
І це другий челендж. І камера, камера, камера.
Ага, мене зараз не буде видно.
А, да, видно тебе. Це не пухлий кролик, це ж банан.
Та-дам!
Да, треба, от, Аліна, не зрашся, треба от без рук з'їсти банан. Але без шкірки.
Давай шкіркою попробую.
А ні, але шкіркою я не зможу лічно з'їсти.
Давай.
Давай. Так, руки назад.
Чекай, чекай, я заберу все, тут мені спати.
Давай. І це все буде під музику. Давай, все. Та я що задумала? Ой. Ладно, давай, все.
Раз.
Два, три.
Є!
Чекай, треба.
Куди ти рухаєшся? Куди ти хочеш чекає? Ти під нос підховай.
Ай, впав. Подивися.
Що? Ладно, я буду знизу. А. О, знизу краще. Є! Ой, вийшло!
О, не вийшло.
Я не знаю, як там видно.
Видно, надіюсь. Стараємося дізнаватись.
Він мені під саме вухо, я вже вся мокра.
Ні.
Мені по саме вухо. Аліна.
Ай-яй-яй, воно вже.
Є! Ура! Що?
Як? Як ти зробила?
Я вся в той тій штуці. Дивись на мене. Знаєш, як я роблю, я такого, щоб він стояв.
Є!
Мені треба, щоб він...
Банан добрий.
Мені треба, щоб він отако. О, що є? От бачите? Що я зняла? Так, давай далі.
Я вже банан.
То є банан, дай його треба їсти.
Точно, замість шкірки. Можна їсти без шкірки, Рокс.
Я знаю. А я що роблю? Весь? О, є! Є! Все, я його розгорнула.
Я його їм. А я його не розгорну і не їм. Тоже можна. Я вже з'їла.
Майже. У двох челенджах я перемогла майже.
Угу.
Ще третій. А. Да. Аж дійдемо.
Я вчихую.
Ти майже доїла.
Мене теж!
Ми двоє справились. О боже, і от все, що лишилось. Да. Все, челенджі закінчені, я зараз... Було невероятно круто.
Да.
Ми не виконали один челендж, правда. Бо не змогли, бо Алінці треба йти. Алінці йти треба. Алінці треба йти.
Та, ти ж не бачу.
Ой, Алінці треба йти, та.
Я не маю йти.
Ну, ми обов'язково його виконаємо. І, до речі, пишіть в коментарях, які ви ще хочете челенджі, щоб ми виконали. Ми обов'язково їх виконаємо. Обов'язково. Кажи щось.
Там.
<laughs> Обов'язково ми їх виконаємо. І все, пока з вами був канал Роксі Маміна.
Па-па.
Підписуйтесь. Так, все, тепер привіт! Ми знову є, знову є. Як думаєш, камера нас бачить?
Ой, кітя. Ой.
До мене посунься.
Ой. Бачите, її звати.
Кетя. Так, зараз ми будемо починати перший челендж. Це цінник 35. Цінник. Перший челендж — це цінник. Да. Перший челендж називається «Пухлий кролик». Да. Зефір, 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 зефір. Зефір, звичайно, зефір, зефір, зефір. Так, він в формі лимона. В формі лимона. Смаком лимона, да. Ми будемо використовувати вот такі от тарілочки, щоб плювати.
Привіт.
Да, і зараз ми будемо робити пухлий кролик.
О. Взагалі-то ми перевіряємо, чи нас видно.
Ні, ми робимо вже пухлий кролик.
А, ще раз.